Дитячо-юнацький конкурс творчості щороку проводять на Рівненській АЕС. Тема цьогорічного – «Рік незламності». Участь в ньому взяв 151 учень закладів загальної та середньої освіти Вараської територіальної громади, населених пунктів зони спостереження РАЕС, а також вихованці творчих гуртків.
Нам важливо бачити і розуміти, що відчувають наші діти. Ці малюнки показують, що вони переживають не менше за дорослих. Вони бачать героїв, вони бачать важливість перемоги, розуміють, що для нас, для країни, для держави взагалі є цінним. Приємно, що з нашої зони спостереження дуже багато закладів, вихованців, їхніх керівників долучилося. Це показує популяризацію атомної енергетики як важливого аспекту енергетичної незалежності, енергетичної безпеки.
Творчий патріотичний конкурс проводився у двох номінаціях та серед дітей двох вікових груп – 9-13 років та 14-17. Учасники представили малюнки, виконані різними техніками образотворчої майстерності, а також роботи декоративно-прикладного мистецтва, цифровий малюнок, анімацію, короткометражне відео. Юні митці у своїх роботах передали особисті емоції та почуття, що викликала війна.
Я знімала відео, і мені дуже сподобалася ця робота. Цим відео я теж хотіла залишити слід в історії, щоб потім, хто буде бачити це відео, знав, як було нам, як було колись. Ну, це наша історія.
Я намалювала таку берегиню України, яка захищає собою від ракет нашу незламну країну. Я хотіла в цьому малюнку показати, що наша країна все одно тримається, що наша країна красива і що все одно ми переможемо.
На моїй роботі зображено лелека, яка створює купол, яка не дає ракетам обстрілювати наші міста, що зараз робить терорист. Композиція символізує мир, що ніхто не може обстрілювати наші міста.
Я представляла в'язану роботу. Вона складається з підставки у вигляді України самої, і також показуються танки, літаки, якими ми відбиваємося. У мене було дуже важливо прийняти участь в цьому конкурсі, щоб показати і залишити нащадкам знання про те, як ми боролися за нашу свободу.
Журі, представники підрозділів Рівненської АЕС переглянули роботи та, враховуючи оригінальність, креативність та майстерність кожної, обрали 12 найкращих.
Кожен через свою призму передав настільки глибокий і зміст, і розкрив цю тему, і в кольорах. Дуже вражає, що багато було образу берегині, оберегів зроблено в декоративно-прикладному мистецтві. Також глибоко нас вразив авторський вірш, що дитина написала сама. Приємно те, що вони через Художні засоби зобразили свою сміливість, свій міцний дух, силу. І насправді, ну, роботи такі дуже патріотичні.
За перше, друге, третє призові місця учасників нагородили грамотами від Рівненської АЕС, а також грошовими преміями та солодкими подарунками. Подяки від підприємства отримали і керівники гуртків та вчителі, котрі допомагали своїм учням втілити у реальність їхні патріотичні ідеї. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».